Науково-дослідницька робота «Мохи – індикатори стану довкілля». Учениця 11 класу Дружбівського ліцею Радивилівської міської ради Філіпчук Христина. Мета – дослідити морфофізіологічні властивості мохоподібних, кількісний та видовий склад, моніторинг стану дослідженого довкілля. Завдання – дати характеристику видового складу мохоподібних дослідженої території, охарактеризувати морфофізіологічні властивості знайдених видів, провести ряд досліджень на запланованих територіях, які характеризували їх стан, дослідити реакції мохоподібних на екологічний стан довкілля, встановити механізми адаптації мохів до умов існування на даних територіях. Об'єктом дослідження проекту є територія лісових ценозів Дружбівського старостинського округу з урочищем Красна Гора, територія поблизу цегельного заводу, високовольтні лінії електропередач та заказник гора Цимбал. А предмет дослідження є видовий склад мохів даної території та його морфофізіологічний стан як індикатор стану довкілля. Термін і тривалість виконання. Проект довготривалий, робота проводилася декілька місяців. Мохоподібні є однією з найменш досліджених груп рослинного світу, тому вивчення особливостей їх анатомічної, морфологічної будови, екологоценотичних властивостей та участі в утворенні рослинного покриву набуває все більшої актуальності. Вони є досить великою, близько 25 тисяч видів групою рослинного світу. Це представники вищих або пагонових рослин. Мохоподібні – найбільш примітивні автотрофні вищі рослини. Від більшості інших рослин вони відрізняються відсутністю коренів і деякими мікроскопічними особливостями. Виконану нами роботу можна розділити на три основні етапи: польові збори та вивчення місцевості зростання мохів, обробка та визначення зібраних матеріалів, вивчення зміни довжини та ширини листкової пластини, обробка літературних джерел з даної теми. Метою даної роботи є встановлення залежності між змінами морфометричних показників мохів і ступенем забруднення навколишнього середовища глиняним пилом, який залишається від викидів заводу, також як впливають на ці показники магнітне поле високовольтної лінії електропередач. Польові збори ми проводили, вирушаючи декілька експедицій навесні та влітку, з фотографуванням мохоподібних і визначенням за визначниками, а також за допомогою інтернет-ресурсів. Зібравши та дослідивши відповідні зразки гербарію поблизу цегельного заводу, лінії електропередач та заказники Красна Гора та контроль-заказник гора Цимбал, ми виявили, що в результаті наших досліджень було встановлено, що на даних територіях проростає 10 видів мохоподібних. Для подальшого дослідження ми виділили найбільш чутливих до забруднення навколишнього середовища видів мохів серед об'єктів дослідження. Для дослідів ми обрали зозулин ялівцевий та плеуроцій Шребера. Для проведення візуальних спостережень були відібрані зразки видів моху та для аналізу їх в лабораторних умовах. Згідно з загальноприйнятою методикою, всі зразки були виміряні довжина та ширина листкової пластини. Морфологічні зміни гаметофітів мохів проявилися як у незначній зміні верхівок листових пластинок, так і в їх побуренні. Такі зміни відбулися тільки в зоні цегельного заводу та високовольтної лінії передач. У зоні заказнику місцевого значення Красна Гора дані мохи залишилися практично без змін. Це може бути обумовлено розташуванням лінії електропередач на значній відстані, яка не зашкоджує рослинності даної території. Зміни листкових пластинок спостерігалися лише на території високовольтної лінії, тому що магнітне поле Лінія електропередач шкідливо впливає на ріст і розвиток рослинних угрупувань, а також екології в цілому. В зоні цегельного заводу дуже значних змін не спостерігається, але значне побурення листкової пластини, а напевно і зменшення в рості мохоподібних, значною мірою залежить і від напилення, яке в результаті викидів осідає на поверхню мохів. Отже, мохи як індикатори стану довкілля, тобто дослідженої зони Дружбівського старостинського округу, показали такий результат. Район цегельного заводу та високовольтна лінія електропередач забруднені найбільше, бо стан даного довкілля вплинув на ріст і розвиток морфометричних показників, а саме довжини та ширини листкової пластини. В зоні цегельного заводу дані мохоподібні були забруднені найбільше глиняним пилом, який забруднені відходами глиняного напилу, який викидає завод від чорнувато-бурого кольору. Хімічний склад і сам фоновий стан, тобто вміст радіації, ми не досліджували, бо для цього потрібно необхідне приладдя. Зона заказнику Красна Гора, який знаходиться на віддалі від лінії електропередач, практично відповідала контрольній зоні, з якої ми брали матеріал. Для порівняння це заказник гора Цимбал. Напевно, віддаленість лінії електропередач не впливала на ріст і розвиток мохоподібних. Результати науково-дослідницької роботи ми задоволені, бо знайшли 10 видів цікавих для нас мохоподібних. Дослідження морфометричних показників мохів було пізнавальним. Екологічний стан досліджених територій задовільний.